Христос Воскрес! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про канон, і це не зовсім про фотоапарат, або точніше зовсім не про марку фотоапаратів і не тільки. Ви всі не раз чули слово канон. А що таке канон і в чому полягає проблема канону? Вже не один раз під час наших зустрічей ви могли почути такі цифри: 66, 73, 74. Очевидно, йдеться про кількість святих книг. Або можна спростити це запитання. Часто запитується: отче, ми хочемо купити Святе Письмо. Чи має значення, яке купувати і де купувати? З одного боку, ні, бо йдеться в Україні тільки про переклади Святого Письма. Найбільш поширеними є переклад Івана Огієнка або митрополита Іларіона Огієнка. Колись воно поширювалось безкоштовно, потім постійно перевидавалось. Часто воно існувало у виданні з чорною палітуркою, на якій було надруковано золотими Біблія. Це, мабуть, найпоширеніше видання, найпоширеніший переклад, який зараз видають у різних форматах, і саме його можна знайти в різних крамничках, навіть просто в книжкових крамничках. Це гарний, мелодійний, чудовий переклад, зроблений одною людиною, насправді, в дуже важких для України часах. Цей переклад з історією. Якщо вам буде цікаво, ми можемо окремо поговорити про переклади і українські, і не тільки українські Святого Письма. Пишіть про це в коментарях, що вас би це цікавило. І ось дуже часто, коли ви прийдете в крамничку і будете купувати Біблію, то ви купите саме переклад Івана Огієнка. Інколи можете купити переклад Українського біблійного товариства. В кожному разі під палітуркою ви знайдете 66 книг. Тобто знайдете 39 книг Старого Завіту і 27 книг Нового Завіту. 7 книг, які читаються на богослужіннях в Східній церкві, ви не знайдете. Там ви не знайдете в Бібліях, якщо так можна сказати, першої, другої Макавейської книги, книги Товити, книги Юдита, книги Сираха, книги Мудрості, книги Варуха з 6 главою разом. Натомість, коли ви підете в крамнички при монастирях, при церквах, в Свічадо, Патріарша катехитична комісія, яка недавно видрукувала в різних форматах, то ви знайдете книгу переважно в вишневій палітурці, на якій написано Святе Письмо. Там ви знайдете 74 книги, тобто 47 книг Старого Завіту з усіма перерахованими і 27 книг Нового Завіту. Але якщо хтось з вас приїхав за кордону і десь купив італійський чи польський переклад, він може бути враженим, бо там є 73 книги. Тобто ви вже зрозуміли, що в Новому Завіті завжди 27 книг, а от в Старому Завіті, ще раз, може бути 39, може бути 46, може бути 47 книг. Ну, до речі, важливо сказати, 46 і 47 – це насправді йдеться про ті самі книги, просто, як ви вже, мабуть, знаєте, лист Єремії або послання Єремії, яке в наших виданнях друкується окремо, на Заході переважно друкується як 6 глава книги Варуха. Тобто, таким чином ми бачимо, що все ж таки різниця не тільки в перекладі. Різниця в тому, що в тих виданнях є 66 книг, а в тих виданнях є 73 або 74 книги. Тобто, таким чином, як ви бачите, проблема канону полягає в тому, що різні християнські конфесії за святі і натхнені вважає різну кількість книг. Звідки походить ця проблема? Ну і знову повертаємося з вами до слова канон. Єврейською мовою палиця кана. Колись в давнину, до речі, жезл, на який спирався патріарх, був свого роду ID-картою. Жезл використовувався для вимірювання, наприклад, при заключеннях якихось угод. На жезл спиралося при ходьбі. Він був свого роду посвідченням особи. Можливо, саме так з'явилося грецьке слово канон, що означає зразок, мірило, правило тощо. Ну і згодом слово канон перейшло і у церковне використання. Зустрічається воно і в апостолах Павла. Тобто під каноном в перших століттях історії ранньої церкви розумілось правило віри, тобто зміст віри, який має визначати наше життя як таке. До речі, дуже цікава деталь, що взагалі-то в ранній церкві ми можемо побачити, старалися не вживати слово теологія, богослов'я, тому що воно дуже часто пов'язувалося або з тим, що філософи переважно язичницькі говорили про Бога, або релігійною поезією древніх поетів.
А сам апостол Павло, наприклад, говорить про те, що ми віримо, це не просто якісь людські передання, якісь людські мудрування. І тому дуже часто слово канон вживалося на означення того змісту віри, те, що потім, власне, назвуть богослов'ям. А де є той зміст віри? Очевидно, він міститься у Писанні. Писання є правилом для нас віри. І ми зустрічаємося з першим значенням слова канон, тобто правило віри. Це так зване активне значення слова канон, Святе Письмо як правило віри для нас. Але водночас виникає питання, а які книги є правилом віри? Тобто, які книги є каноном, канонічними для нас? І таким чином виникає оце пасивне значення слова канон, в якому вживається, мабуть, найчастіше. Тобто та кількість книг, які церква приймає за святі та натхнені. І проблема насправді досить складна, тому що питання канону, воно тісно пов'язано з історією церкви, пізнанням себе самої, зростанням церковної самосвідомості, що правильно, що неправильно. Історія канону, історія писання, історія церкви, вони тісно між собою переплетені, зрештою йдеться про те саме. Але водночас історія канону пов'язана не тільки з якимось богословськими міркуваннями, а навіть і практичними. Ми ж з вами недаремно так багато говорили про різні форми книги. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що коли юдей заходить до синагоги, він бачив купки книг. Він знав, оцей сувій у пишному футлярі – це Тора. Ця купка книг – це пророки, з них і ранні, і пізні, а ця група книг, купка книг – це письменники. Ми з вами говорили, що сувої, виготовлення сувої, виготовлення книг було дуже дорогим в давнину. І тому в різних синагогах була різна кількість священних сувоїв. Не тому, що одні приймали синагоги, другі не приймали, але часто кількість залежала від того, що собі могли дозволити синагоги. Але зрештою вже до Христа існувало переконання серед синагог, загальне переконання, що є певна кількість сувоїв, приймається всіми і повсюди. Так, і згідно єврейського способу підрахунку, їх було 22. Тобто це так спрощуючи, якщо п'ятикнижжя як рахувати як одною книгою, дві Самуїла рахувати одною книгою тощо, то виходило 22 книги. Інакше кажучи, це ті так звані 39 книг, які ми дотепер можемо знайти у виданнях Біблії.
Були деякі книги, які були поширені і користувалися великою популярністю в певних місцевостях, як таких. От ми, наприклад, знаємо, що дуже поширена була книга, наприклад, Сираха, яка первісно була написана єврейською мовою, згодом перекладена онуком на вшанування свого діда, перекладена грецькою мовою. До речі, відкрите Святе Письмо, в Святому Письмі вона є, там дуже цікавий вступ. Саме з того вступу, наприклад, до Сирахи ми можемо зрозуміти, що вже в синагозі, в юдейському народі було переконання, що є закон, П'ятикнижжя, пророки і інші письменники, як такі. До речі, коли ми чуємо, як Ісус дорогою до Емаусу з учнями говорить про закон, пророки і інші писання, чи коли чуємо вислів закони пророки, йдеться саме про певну сукупність писань. Тобто можна сказати, що існувало переконання у святості у тої основної групи книг, а щодо деяких книг, вони, можливо, могли бути не поширені, скажімо так, вони приймалися в тих місцевостях тощо. Деякі з тих книг були так само написані єврейською. Але важливо сказати, що взагалі-то юдаїзм в часах Ісуса Христа, він тільки десята частина мешкала в Юдеї, а більшість було розкидано по всій діаспорі, існувала різна кількість спільнот в діаспорі, очевидно, більше користувалися грецьким перекладом, бо єврейську мову дуже часто просто не розумілось. І в 70-х роках по Різдві Христовому ізраїльський народ пережив велику катастрофу – зруйнування храму і нещадну війну. І внаслідок зруйнування храму, внаслідок отої жорстоких дій римської окупаційної влади, було знищено дуже багато містечок. У той собі ми дотепер не знаємо, де знаходилось багато містечок, про які згадуються в Біблії. Знищило було вщенть. Римляни, здобуваючи з боєм селище чи містечко, спалювали синагогу, спалювали сувої, бо вважали, що саме в тих сувоях є причина постійної бунтівливості цього народу. І так сталося, що в самій Юдеї, в Галилеї менше, бо не всі міста приєднались до повстання, було знищено дуже багато рукописів. Можливо, деякі книги, які були написані єврейською, але потім перекладені грецькою, вони зникли, залишились тільки в грецькому перекладі. Ну і важливо сказати, що так само в юдаїзмі були деякі книги, які почиталися в окремих колах, але більшості не приймались. Те, що можна назвати апокрифи. Буквально слово апокриф означає скрита книга. От, зокрема, книга Еноха. Ну, це книга особливого характеру.
Оскільки вона все ж таки відображає ту атмосферу юдаїзму міжзавітнього періоду, чи набули популярності різноманітні апокаліпсиси, в яких говорилося про боротьбу між двома царствами і тощо. І ось таким чином, от уявіть собі становище юдеїв. Вони втратили буквально все, втратили землю, втратили храм. Ось, одною з причин катастрофи стали ті писання, які нагадували собою святі, але ними не були. І таким чином перед тими книжниками, якому вдалося вирятувати з катастрофи, повстало питання якраз визначити, тобто збудувати огорожу навколо писання, зрозуміти, що є святим, що є від Бога, що ні. І, власне, ця праця тривала на берегах Галилейського озера, чи то моря, Тиверіадського озера, чи моря, зокрема, в містечку Ямнії. І пройде. Ця праця була не миттєва, це тривало певний час, тривало, до речі, в полеміці з церквою постійною. І так, зрештою, схилилося до того, що тих святих книг є 39. І, власне, та збірка священних писань юдеї дотепер називають Танак. Відсилаю вас до перших наших зустрічей. Коли ж йдеться про церкву, власне, те, що ми зараз називаємо Старим Завітом, воно було писанням, святим писанням ранньої церкви. Коли ви в Новому Завіті, в посланнях Павла чи інших апостолів чуєте про писання, мається на увазі те, що ми зараз називаємо Старим Завітом. Іншого писання просто ще не було. І церква поволі-поволі, так, якщо перші християни це були юдеї, то згодом церква переважно складалася з колишніх язичників, які говорили грецькою і які читали грецькою. І ось церква читала Писання. Саме читання Писання помагало раннім християнам осмислити, що Бог зробив у Христі Ісусі, зрозуміти, що означає той Новий Завіт, про який говорили пророки і який здійснився у Христі Ісусі. Тому очевидно, що християни користувалися грецьким перекладом, тим, що можна назвати Септуагінта. Тобто є дуже важливий момент, що оцей юдейський канон і християнський, вони творилися паралельно. Причому інколи в полеміці між собою. Можливо, полеміка між юдеями і християнами стала причиною відкинення деяких книг, які не збереглися єврейською. От, наприклад, є книга мудрості. Книга, так, вона вже написана грецькою мовою. Можливо, єдина книга, яка Старого Завіту написана не на святій землі, в якій прямо говориться про Воскресіння. Чи книга Сираха, яка все ж таки ще декілька століть мала вплив на духовність юдеїв, але згодом не була включена в канон.
І, знову ж таки, важливо можна побачити, що все ж таки і в церкві довший час тривали дискусії. То скільки є книг у Старому Завіті? Деякі отці вважали, що оскільки Старий Завіт ми прийняли від юдеїв, то книг має бути стільки, скільки в юдеїв. Але, як ми з вами бачили, канони творилися водночас і паралельно. Ми бачимо, як деякі отці користувалися і ширшим каноном, той, що складався з 46-47. Можна бачити, наприклад, та сама книга Ісуса Сина Сираха, вона деяким отцям називалася Еклезіастікус, тобто книгою для церкви, церковною книгою, через що її часто плутають з книгою Еклезіаста, тобто з книгою приповідок, книгою проповідника або ж книгою Когелета, як таких. І, зрештою, ми можемо бачити, що все ж таки церква молилася багатьма з тих книг. У нас є читання із книги мудрості, у нас є читання із макавейських книг тощо. Тобто церква ними молилась. Вперше щодо Старого Завіту, визначення канону Старого Завіту ми зустрічаємо в різних помісних соборах. Певне значення на канон мав, наприклад, такий святитель, як Августин Ніпонський. Він сприяв тому, що якраз на Заході переважно твердився ширший канон, як такий. В православних церквах, східних церквах можемо побачити різне уявлення про канон. Навіть це відображається, до речі, у назвах. Тобто ті книги читаються під час богослужіння, ті 7 книг, дискусійних книг, але їх називають, наприклад, православні їх називають неканонічними книгами. До речі, коли ми з вами говоримо про канонічні книги, важливо говорити так само про канонічні тексти. Тому що в єврейських текстах книга Даниїла є дещо коротша на декілька глав, в грецькому ширша. Так само можна сказати і про книгу Естер. Це є щодо канону. Тобто канон – це книги, які церква приймає за святі і натхнені. Є важливо сказати, що питання канону – це не є питання рішення, але радше питання розпізнання. Тобто той Дух Святий, який надихав ці книги, він поміг церкві їх розпізнавати. Це насправді не був миттєвий процес, про це не голосувалося. І навіть коли на соборі, зокрема на Тридентійському соборі, затвердили остаточно цей канон, який ми користуємось дотепер, Це радше було як присподобили Святому Духові і нам. Тобто питання канону – це не є питання математики з чіткими аргументами. Це питання власної віри. Церква приймає Писання через передання. І ось ми, які належимо до ми є католиками, ми приймаємо саме те Писання, яке передала нам церква. До речі, цікаво, що навіть в багатьох протестантських конфесіях ті так звані неканонічні книги, які ми називаємо второканонічними книгами, вони все ж таки повертаються у видання. До речі, важливо сказати, що колись проблеми існували із каноном Нового Завіту. В декілька століть тривав процес прийняття тих книг. Зараз тих проблем не існує, хоча деколи все ж таки і в епоху Реформації, наприклад, висловлювали сумнів щодо книги Откровення, щодо книги, щодо послання Якова та інакших. Тобто всі конфесії християнські приймають 27 книг Нового Завіту як святі і натхнені. Тобто, як ви бачите, проблема канону – це так само проблема, пов'язана із історією писемності, з форматом та формою тих чи інших книг. Але це найперше те, що пов'язано з самою церквою, з тим, що вона впізнає як своє. Церква приймає писання через передання. Власне, питання канону – це те, що церква вважає писанням як таким. І це не зовсім є рішення. Це Дух Святий, який надихнув, поміг їй розпізнати. І коли ви відкриваєте Святе Письмо, ще раз і ще раз бачите, Писання – це книга церкви. Книга, яка поза церквою не буде прочитана і зрозуміла у всій повноті. І водночас пам'ятаємо про тих людей, які століттями переписували, передавали, перекладали ці книги нам. Христос Воскрес! Якщо ми вас не дуже змучили, якщо ви вартуєте, що наша праця варта уваги, варта вашого часу, ставте подобайки, поширюйте, коментуйте, критикуйте. Ми хочемо, щоб наші зустрічі були насправді спілкуванням, розмовою. Христос Воскрес!